Ніколи не забуду.
На онлайн-зв'язку з нами сьогодні YAKTAK. Ми раді вас вітати, знову чути на хвилях радіо Тясмин, нашого ФМ на Черкащині.
Дякую.
Із нашої крайньої зустрічі минуло 2 місяці. Дуже під гарними враженнями від спілкування з вами в нашому будинку культури в місті Сміла. Тоді ми мали нагоду познайомитися, але не мали нагоди поспілкуватися ще раз наживо, тому можна вас запитати про ваші враження від Черкащини і від нашої публіки там, де ми з вами спілкувалися. Щось є пам'ятне?
Клас, дуже приємно. Ну, по-перше, що в Смілі у нас було дуже гарячий концерт. Це, напевно, з Черкащини найгарячіший, дуже був заряджений народ. І був дуже кльовий інцидент, ну зараз так його кльово згадувати, вилили воду на нашу апаратуру. Якщо ви бачили на концерті, я виливаю воду з пляшок на людей, бо дуже гаряче на концерті. Вот. І люди вирішили, що ж, теж треба вилити свою воду на всіх людей, і вилили воду. Я це поняв по тому, що музика зупинилася, і вся їхня вода була в нас на апаратурі. Тому поки що цим Сміла запам'ятається найбільше.
Вам задали трохи збитків, чи все-таки апаратура витримала такий форс-мажор?
Витримала, все окей.
Все окей, так? Ну це добре. Відтоді минуло 2 місяці. Що змінилося у вас у творчості, в житті? Що нове? Чим можете порадувати?
Насправді міняється щодня все нове і нове. І вийшло як мінімум дві пісні в мене. Називається «Уночі» і «Ніколи не забудем». Останню, яку прям хочу сьогодні запрезентувати. Розкажу вам про цю пісню. Пісня називається «Ніколи не забудем». Написана про ті моменти, які ми дійсно не забудемо ніколи в житті, про якийсь вечір з близькими людьми, з рідними, про гуляння з друзями до ранку. Ці моменти, коли не було війни, ці важкі, але мирні будні в нас в пам'яті назавжди.
Якісь пріоритети у вас змінилися?
Коли почалася війна, якісь цінності змінилися, і розумію, що проблеми, які були до війни, зараз точно не проблеми.
Також ви зняли кліп на пісню «Ніколи не забудем». Він особливий, наскільки я зрозуміла, там задіяні ваші підписники.
Дали кліп спільно з нашими підписниками. Да. Я закинув сторіс в інстаграмі, що хто хоче знятися в нашому кліпі, і кидайте свої відоси душевні з свого минулого. Дуже багато людей накидали своїх відео, близько 3000 відео ми зібрали. От, і випустили разом з ними кліп, якщо коротко, то якось так.
А чи був у вас якийсь зворотній зв'язок із ними, уже коли вийшов кліп, як зреагували?
Та постійно я на зв'язку зі своїми всіма людьми, завжди свою аудиторію на зв'язку. Дуже підтримують і дуже вдячний кожному, хто зараз чує це інтерв'ю, цей восьмий, що дуже дякую кожному за підтримку моїх всіх треків, особливо пісні «Ніколи не забудем». Вітаємо, друзі, всіх запрошую на концерти, всіх буду радий бачити. Слава Україні!